Парламентський комітет з питань запобігання і протидії корупції звернувся до Генпрокуратури з вимогою провести розслідування побиття журналістів біля будинку заступника міністра внутрішніх справ України Сергія Чеботаря. Нагадаємо, 28 квітня в селі Лісники, що на Київщині, невідомі брутально напали на знімальну групу антикорупційного проєкту «Наші гроші». Докази журналісти оприлюднили в інтернеті. Нападники побили оператора, розтрощили техніку та втекли з місця інциденту. У свою чергу журналісти в Лісниках знайшли три об'єкти, які належать родині Чеботаря і про які немає даних у декларації.
Є, я це опублікував вчора, підтвердження того, що земельні ділянки, кілька земельних ділянок під цим маєтком, вони оформлені на дочку пана Чеботаря. Будинки, власне, також. А по-друге, зі свого боку ми встановили нападників. І, ну, двох з трьох, але там вже не принципово.
Реакція заступника Арсена Авакова з'явилася в день інциденту на сайті МВС. Сергій Чеботар заявив, що немає будинків у Лісниках, а журналістів назвав провокаторами. На запрошення ж антикорупційного комітету ніхто з МВС не відгукнувся. Від коментарів відмовився і присутній на засіданні нардеп Антон Геращенко.
Извините, я народный депутат Украины, такой же, как здесь присутствующие. И советником министра внутренних дел я не являюсь с ноября месяца, поскольку, как и все депутаты, сложил свои обязанности.
Розслідувати злочин із побиттям журналістів та можливу корупційну складову в діяльності заступника міністра внутрішніх справ депутати вимагатимуть від Генпрокуратури. Підозрюють, що вивести на чисту воду корупціонерів МВС силами самого МВС не вдасться.
Тут є конкретний інцидент, і ми маємо допомогти його адекватно розслідувати і покарати винних. Будь-яка конструктивна співпраця МВС у нас абсолютно підтримується, і як тільки простягається нам якась рука назустріч, ми обов'язково не залишимо її в повітрі. Але треба, щоб ця рука все-таки була простягнута.
А поки рука не простягнута, депутати вимагають відсторонення Сергія Чеботаря від займаної посади на час проведення розслідування. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».